Чи варто емігрувати в дві тисячі двадцять п'ятому році до Канади? Таке цікаве питання нам задають і наші друзі, та просто звичайні люди, які натрапляють на наші відео на YouTube або десь в Інстаграмі, або Тіктоку. Тому ми розглянемо два варіанти: це імміграція з-за кордону, тобто люди, які хочуть приїхати з-за кордону в Канаду, та моменти з людьми, які вже знаходяться в Канаді і вже хочуть завершити процес імміграції, а завершений процес імміграції – це отримання завітного піару. Тому про це ми поговоримо в нашому відео. Мене звати Денис, і ви знаходитесь на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, про імміграцію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чому я зараз про неї кажу? Тому що я розмовляв зі своїм другом, який далекобійник і хоче, надумав зараз іммігрувати до Канади. Каже: Денис, а чи варто взагалі їхати до Канади, якщо в Європі вже є стале життя, тобто там, в принципі, є і житло, не своє, але орендується, є стабільна робота, сім'я, діти почувають себе добре. І в мене в перший раз а, таке відчуття, коли я не зміг дати якусь чітку відповідь, треба чи не треба. Не треба розглядати зараз це відео як відмовляння, наприклад, від імміграції до Канади або вмовляння <laughs> імміграції до Канади. Це такий погляд зсередини на те, що може очікувати людину, яка зараз захоче приїхати до Канади. Я ніколи нікого не відмовляю від якихось ідей, тому що насправді треба розуміти, що це за людина, які настрої людини на те, щоб там емігрувати, і що він хоче робити в Канаді. Дуже є багато людей, які просто хочуть змін в житті, і вони хочуть переїхати в якусь іншу країну. Тому це не відмовляння, це не вмовляння, це просто погляд на ситуацію зсередини, тому що мені було дуже важко відповісти на це питання, чи зараз треба переїжджати до Канади. І розглянемо зараз ситуацію з людьми, які хочуть переїхати до Канади. Це дуже складне питання, тому що ще кілька років тому, я кажу дві тисячі дев'ятнадцятий, до дві тисячі двадцятого року, до цього пандемії коронавірусу, імміграція в Канаду була дуже зрозуміла. Були програми, які чітко функціонували, де було зрозуміло, що треба вміти і що треба знати, щоб емігрувати в Канаду. Бо для далекобійників, наприклад, були виїзні сесії, коли працедавці приїжджали до Європи, люди їхали до них своїм резюме, і коли їх брали, якщо їх одобряли, то їм висилали запрошення на роботу, і на основі цієї, всього цього можна було отримати робочу візу, а потім вже і піар в самій Канаді. А, тобто люди їхали як іноземні працівники, і потім в Канаді, так як вони далекобійники, вони отримували піар, і було все, в принципі, зрозуміло, що треба робити. Що зараз? Зараз я навіть не знаю, чи є якісь виїзні сесії для далекобійників або якихось інших спеціальностей, тому що уряд Канади зараз почав Імміграція зараз перетворилася на якийсь хаос. Хоча ми всі встигли податися на піар за більш-менш зрозумілою процедурою, але це було е- минулого року, да, це був грудень, коли ми подалися вже на федеральному рівні. Е- на початку серпня ми подавалися на номінацію від провінції. Тоді ще було зрозуміло, що да як. Зараз е, насправді уряд починає дуже урізати імміграційні програми. Правила змінюються майже не щодня, ні щогодини, тому що одні програми відкриваються, інші закриваються. І, наприклад, у нас є друзі, які працювали в госпіталь, в hospitality, це отелі, і можна було податися по одній з такій програмі, як працівник отелів, і було дві сім'ї. Одна сім'я почала подаватися, наприклад, да, я кажу, сьогодні, а інша сім'я сказала, ми хочемо поспати, завтра вранці подамося. І от вони прокидаються вранці, а там вже програма закрита, без всяких попереджень. Тобто одна сім'я встигли податися, а інша сім'я, вони в прольоті. І зрозуміло, що вони відпрацювали рік, вони спеціально працювали в тому отелі для того, щоб набратися досвіду, рік досвіду, щоб податися по імміграційній програмі, а програма закрилася, і вони повинні шукати щось інше. І дуже багато таких людей, які не знають, куди подітися. Це що стосується зараз внутрішніх людей. Поговоримо більше детально про тих людей, які планують приїхати сюди за кордоном. Так от, нема якоїсь чіткої імміграційної політики влади, тому що спочатку кажуть одне, потім кажуть інше, і незрозуміло, куди взагалі дивитися. Звичайно, якщо ви візьмете консультацію у імміграційних консультантів, не будемо давати там ніякої реклами, є такі люди. Якщо це толкові люди, вони вам підскажуть і розкажуть, що робити. І, наприклад, в Новій Шотландії ми будемо брати, до прикладу, Нову Шотландію, тому що ми тут живемо і ми розуміємо плюс-мінус, які потреби тут є. В потребі працівники медичної сфери, будівельники. І от, наприклад, ви гарний будівельник, ви хочете працювати тут як будівельник, у вас є все, щоб сюди приїхати в Канаду та отримати піар як будівельник. Ви подаєтеся на імміграцію, робите всі документи, ви там чекаєте рік, тому що розгляд справ дуже довгий, ви чекаєте там рік в підвішеному стані десь за кордоном. Нарешті ви отримуєте цю візу, ви отримуєте піар, приїжджаєте сюди з піаром, але те, що ви будете тут працювати будівельником, але або, скажімо, далекобійником, наприклад, да, якщо ви там приїхали як далекобійник, вирогідність дуже низька, тому що для будівельників потрібні, А, якщо ви там хочете бути там вище рангом яких, якісь такі ліцензії, да, будівельні ліцензії, якщо там по, по, з електрикою що зв'язано, якщо просто будівельник, ви повинні ще знайти роботу. Роботу зараз знайти дуже складно, тому що в Канаді зараз є два і вісім мільйони тимчасових резидентів. Окей, ми не будемо враховувати іноземних студентів, там якась кількість, да, іноземних працівників, ну візьмемо, пускай там мільйон <laughs> тимчасових резидентів, які мають open work permit і які також шукають роботу. І зараз цим в Канаді насправді дуже складно знайти якусь роботу, яку людина хоче знайти, яку хоче працювати, яку хоче робити. Знайти роботу на складах, на фабриках, на пекарнях, на якоїсь там в готелях, в принципі, можна.
Але отак от, щоб знайти те, що хочете ви робити, це вже складніше, тому що всюди потрібен, як вони кажуть, канадський досвід. Така ну, дивна ситуація, тому що нам все більше і більше здається, що європейський досвід, якщо у вас є європейський або український досвід, то його більше, ніж достатньо. Окей, ви там будете не розуміти якісь корпоративні моменти, комунікацію між людьми, як правильно, що правильно казати, щоб не образити там, або не було якогось відчуття харасменту з вашої сторони, тому що бувають такі випадки, коли людина нічого не має на увазі, щось сказала своєму колезі, а він каже, що це був харасмент. Але канадський, як, як вони кажуть, канадський досвід, да, в будівельній <laughs> справі канадський досвід потрібен, тому що тут будують будинки не з цеглини, тут будують дерев'яні будинки. І от для цього треба якийсь досвід, якийсь досвід. Хоч ви і були в Європі класним або в Україні класним будівельником, але ви будували будинки не по тій технології, як будують тут. І тут, щоб отримати ту роботу, яку ви хочете, вам потрібен досвід, вам, вам треба пройти якусь там стажировку. А де ніхто не хоче брати стажируватися, тому що внутрішніх людей, які хочуть тут працювати, їх дуже багато. Ці самі з Індії, вихідці з Індії, з інших країн, також українці, які шукають роботу, вони тикаються, микаються, не можуть знайти. В мене тут є кілька друзів, які працювали, працювали в отелях. Це інший, інший, інший випадок. Да? І зрозуміло, що їм нічого не світить вже по цій програмі. Вони почали шукати будівельні професії, їх не беруть, тому що нема досвіду. Отакий якийсь нонсенс получається, да, наче потрібні будівельники, наче шукають і запрошують будівельників за кордону. При цьому будівельники за кордону, коли, коли сюди приїжджають, вони починають працювати де попало, там таксувати в службах доставки, але не будівельниками. Так те ж саме з медициною. Якщо ви приїжджаєте як лікар, я не знаю всіх нюансів е, з медициною, але, як люди кажуть, тут потрібні місцеві ліцензії. Просто так приїхати і працювати, почати працювати медиком теж не вийде. Канада – це така країна, це дорога країна. Щоб знімати житло, щоб орендувати житло, щоб їсти, щоб утримувати свою сім'ю, потрібні гроші. І не у всіх людей вони, звичайно, є в такому, в такої кількості, щоб прожити півроку, наприклад, тільки на тих грошах, які були відкладені. І не для цього люди їдуть до Канади, щоб витрачати свої зароблені гроші. А буває так, що люди шукають роботу довго. І якщо треба ще якась ліцензія, то тут питання стає не півроку, а рік, наприклад. Да? Ви спочатку будете там навчатися, отримувати ліцензію, перекваліфіковуватися. Пошук роботи розтягується і розтягується дуже часто на довгий період. І ще один момент, те, що ви взагалі очікуєте, наприклад, від переїзду до Канади. Тому що багато людей, які приїжджають, хочуть приїхати до Канади, чомусь е, якось вважають, що Канада – це теж європейське, європейська країна. Ні, це зовсім інша країна, тут зовсім інші правила, інший менталітет, інші міста. Якщо в Європі ви можете десь походити по вуличках, там вам подобаються бари, ресторани, такі кафешечки затишні, де багато людей, або не багато людей, десь на березі океану, ще десь, то в Канаді такого не буде. Тут свій колорит, тут свої кафешки, вони є на березі океану, наприклад, ми живемо в Галіфаксі, Це туристичне місто, але е, <laughs> якщо це десь на березі океану, вони працюють тільки виключно під туристів. І якщо ви туди приїдете ввечері або вночі, то, скажімо так, вночі десять-одинадцять вечора, як в Європі, ви вже не знайдете ні одного відкритого ресторану. Так, є бари, які будуть відкриті і довше, але це внутрішні такі, да, це не з терасами. Тераси будуть закриті, скоріш за все. Да, і ще, наскільки ви згодні з тим, що ви будете працювати не тим, ким ви хочете. Ви приїжджаєте сюди, а не можете себе реалізувати тим, ким ви є. Да, наприклад, будівельником або далекобійником. В далекобої, наскільки я знаю, зараз дуже попадали ціни, тому що вихідці з однієї, з однієї з країн, яких тут більше всього, вони демпінгують ціни. Вони працюють цілими сім'ями, де іноді по кілька людей в кабіні, вони можуть гнати там двадцять чотири на сім, не зупиняючись. І тому ціни попадали. Ще плюс криза зі Сполученими Штатами, замовлення зі Сполучених Штатів в Сполучені Штати попадали. Тому люди, які їздять по Канаді, вони кажуть, що заробітки по Канаді і заробітки, коли ти їздив до Сполучених Штатів або їздиш до Сполучених Штатів, оплачуються набагато більше. Ну, кілометраж, міляж, він більший по Канаді, це не так вигідно. Але в мене також є знайомі, які працюють тут далекобійниками, і вони, в принципі, задоволені. Вони задоволені. Це що стосується таких от моментів. Якщо, звичайно, якщо ви отримуєте запрошення від якогось конкретного працедавця, ви, скоріш за все, будете в нього працювати, тому що перед цим у вас там є формалізація моментів. Вони дізнаються, чи треба вам мати якісь ліцензії, чи не треба мати ці ліцензії. Звичайно, вам треба буде, наприклад, отримати права, водійські права, тому що багато робот, вони потребують того, щоб ви могли водити автомобіль. Канада – це таке місто, де пішки або на громадському транспорті особо не покатаєшся, тому що дуже далеко, воно таке все повільне, займає багато часу. А якщо у вас є машина і ви можете е- управляти автомобілем, то в цьому проблем не буде. І от багато компаній, які коли виставляють ці вакансії, вони ставлять, що потрібні, потрібно мати місцеві права. Далі переходимо до житла. Ви приїжджаєте сюди, вам треба десь жити. І житло важко знайти. Його можна знайти, але якщо те, що можна знайти, воно дороге, в новобудовах воно дороге, там від двох з половиною тисяч у Галіфаксі. Зазвичай це десь в даунтауні. Наскільки добре жити в даунтауні, комусь подобається, кому подобається двіжуха, ти там живуть. Нам, наприклад, ми б не хотіли ніколи не жити в даунтауні, тому що це центр міста, постійно якийсь двіж, поліція, там клуби, шумно. Звичайно, все залежить від людей. Комусь таке подобається, комусь не подобається. Але з житлом також є проблеми. Як я десь в попередніх відео казав, що багато студентів приїжджають, іноземних працівників, вони орендують ці Квартири навіть самі дорогі, там по шість, по сім людей буває, знаходять їх там, там в бейсментах живуть. Здається, десь в Онтаріо знайшли п'ятнадцять людей, які жили в бейсменті. Да, це полупідвальне приміщення, підвальне приміщення, де також можна жити. І от таким чином вони економлять на оренді. Якщо ви сім'я, якщо ви приїжджаєте з дітьми, на кожну дорослу дитину вам треба окрему кімнату, якщо вони там різнополі, наприклад. Да, і тому виходить, що у вас хлопчик, дівчинка і ви, то вам вже там три кімнати треба як мінімум. І це вже буде дорого. Щоб знайти щось важко. Криза, криза, житлова криза в Канаді, тому що дуже багато інозем-, іноземців, дуже багато іммігрантів. Це сталося так, коли після коронавірусу уряд якось вирішив виправляти цю ситуацію. Були великі беклоги ті, хто подавався до коронавірусу, і вони всі почали сюди зараз їхати. Вони їдуть, їдуть, їдуть. Я не кажу, що це погано, да, вони їдуть сюди офіційно. Але сталася така ситуація, що просто нема людям де жити. Нема де жити, тому що Канада була не, не здатна Канада переварити таку кількість іммігрантів. Якщо раніше, років десять-п'ятнадцять тому, була розумна імміграція, їхали кваліфіковані люди повільно, да, тобто ринок е, нерухомості, він відповідав тої кількості людей, які приїжджали до Канади. І це було правильно. Зараз вибухово приїхали люди і просто нема вільних місць. Є вільні місця, наприклад, можна знайти десь якісь будинки, квартири далеко від великих міст, але щоб туди доїхати, туди дуже часто не їздить в такі міста громадський транспорт. Не кожен іммігрант одразу може дозволити собі мати автомобіль, тому приходиться так шукати, так шукати житло, щоб було недалеко від роботи. Оце такі от складності, да, перші складності, які, з якими ви можете стикнутися, коли ви приїжджаєте до Канади. Да, ви отримуєте піар там по якійсь програмі, якщо ви, якщо вам пощастило, вона не змінилася там протягом року, коли ви подавалися, ви отримуєте піар, ви не можете знайти роботу тим, ким ви хочете робити. Оце такий моральний ще аспект, чи готові ви до цього, чи готові ви робити те, що вам не хочеться, заради того, щоб жити в Канаді. Якщо брати нас, ми хотіли жити в Канаді, тому ми робимо, я роблю не те, що я робив, і в мене з цим немає ніяких проблем, тому що я розумію, що це а, така, це така ступінь, да, до того, щоб досягти свого, да, отримати піар. Моя дружина, вона вивчала англійську мову і німецьку мову, тому вона зараз її активно використовує, вона цим користується як інструментом. Робота є робота, да? І якщо ви згодні робити те, що ви не хочете робити спочатку, я не кажу, що це на все життя ваша буде робота, але от спочатку так в дев'яноста відсотках люди роблять те, що вони не хочуть робити, щоб закріпитися в Канаді. Самі імміграційні програми, да, і для людей, які вже в Канаді, які в процесі імміграції. Тому що я кажу, процес імміграції – це закінчений процес імміграції, це отримання піару. І от люди, які вже тут в Канаді, вони стикаються з, от, з проблемою хаосу в імміграційному процесі, тому що правила змінюються майже кожного дня.
Ти просинаєшся з одними правилами, ти засипаєш, засинаєш з одними правилами, ти просинаєшся з іншими правилами. Ставляться великі обмеження і квоти міграційні. В Новій Шотландії у нас є номінаційні програми і програми, так, так називаємо, так звані Atlantic Immigration Program. Да, там є designated працедавці, які мають право приймати участь в цих програмах. І от на всі ці програми виділили всього три тисячі з чимось місць. Скільки людей <laughs> шукають можливість отримати піар, набагато більше. Це до півмільйону може бути, да? Тому що люди розуміють, наприклад, якщо вони не можуть отримати в Британській Колумбії або в Онтаріо, вони будуть їхати до Нової Шотландії, намагатися тут отримати. І конкуренція от за ці вакансії, за ці професії, які мають можливість, дадуть можливість вам отримати піар, величезна. Тут сотні тисяч резюме, тисячі, ну сотні тисяч, ні, тисячі <laughs> резюме на одну вакансію, на одну позицію. І окей, добре б, якщо е, да, ці резюме, ці, ці цифри були б такі збалансовані, але, наприклад, українців в Канаді всього там до трьохсот тисяч залишилось. Пускай там якась кількість вже отримали піар, але більша частина все ще ганяється за цим піаром, вони шукають можливості, як податися. І пускай виходить, що на одного українця буде там тридцять вихідців з Індії. Да? Тобто людина не може, українець не може протиснутися між всіма оціми іммігрантами, іншими іммігрантами, які також хочуть отримати піар. Програми відкриваються, програми закриваються. Проблема імміграції стає все-таки більш насущною для українців, тому що вони розуміють, що наче ми робили, як я казав, наші друзі, вони працювали рік в отелі за малу зарплату тільки для того, щоб отримати піар, щоб мати можливість податися через програму, через цю hospitality програму. Її просто без анонсу закрили. Одні встигли податися, інша родина не встигли, тому що вони хотіли податися, виспатися вдома і податися зранку, вона була вже закрита. Або як в Нью-Брансвіку, наприклад, було, коли люди подавалися на номінацію, і потім в них в процесі реєстрації вийшло повідомлення, що, вибачте, все, місць більше нема. Вони можуть на цей рік, на цей рік місць більше нема. Вони можуть продовжити реєстрацію, там анкети, але вони вже не будуть розглядатися в цьому році. А зараз у нас тільки квітень, тобто цілий рік ще чекати, незрозуміло, чи вони попадуть в цю чергу, да, для розгляду, для того, щоб отримати номінацію. Тому що мало того, що отримати номінацію, правила можуть помінятися. Уряд може сказати, що ці професії нам більше не потрібні. Так теж стосується Atlantic Immigration Program. Там було, здається, тридцять чотири аркуші А чотири з тими працедавцями, які мають участь приймати в цій програмі. Там будь-які там ресторани, бари, будівельні компанії, кейтерингові компанії, інженерні компанії, там велика кількість. І от зараз виходить так, що ресторани, бари, все, що зв'язано з hospitality і з Фуд-індустрію, це з їжею, да, те, що там бари, ресторани, вони відпадають. Хоча люди туди намагалися податися і тепер не знають, що з цим робити. Так, нещодавно зробили такі програму Pilot, да, це пілотний проєкт, називається він Rural Community Immigration Pilot. Там приймають чотирнадцять ком'юніті в цій програмі. Це такі віддалені міста, такі, куди люди не хочуть дуже їхати жити. І вони приймають участь а, от в цій програмі. Там треба вам знайти такого також designated працедавця, який надасть вам офер. А потім, якщо він вас приймає, працедавець подає заявку на те, щоб у вас це ком'юніті дало вам рекомендацію. Якщо ви маєте рекомендацію, то а, з, ці, з, з цим сертифікатом ви можете подаватися на піар. Але обмежені цифри, да, і ці ком'юніті – це маленькі ком'юніті, там працедавців цих мало насправді. І скільки їм людей треба? десять, п'ятнадцять, двадцять. А людей, ну, візьмемо, да, я не знаю такої точної цифри, до мільйону, які хочуть отримати піар. Тому що два і вісім мільйони тимчасових резидентів в Канаді, от на квітень. Прибираємо студентів, наприклад, да, і беремо людей, які з Open Work Permit. То там мільйон, навіть, напевно, більше мільйону людей хочуть от отримати піар. І, звичайно, як тільки вони дізнаються, що відкривається якась програма, оця вся маса а, рушить до цієї програми, до цих ком'юніті, але там не, там не так багато потрібно цих працівників. Друге, що зробили, зробили там легалізацію нелегалів. Вони легалізують нелегалів в будівельній сфері. І вони кажуть, нам треба шість тисяч будівельників. А виходить так, що виділяється програма для нелегалів тут, а для людей, які тут живуть легально, вони кажуть, а ви намагаєтеся податися по інших програмах. І отакий от дисбаланс виходить, да, і це зневіра людей. З однієї сторони, це е, така заохочення людей до порушення закону, тому що залишитися в Канаді, а потім попрацювати будівельником і мати надію, що ти отримаєш піар. Або з іншої сторони, люди, які легально працюють, платять податки, і вони не можуть знайти ніяких варіантів, як отримати той піар. І оце от така от проблема людей, які внутрі Канади, да, тут, тут зараз знаходяться, і вони не можуть завершити ту вже імміграцію. Тому що, окей, можна подовжити work permit, але work permit – це є work permit, це обмеження у всьому, обмеження в житті. Людина не будинок не може нормально купити. Є, купують, купують будинки, але це постійно треба думати, а чи отримую я піар, а чи зможу я там далі працювати, а що буде, якщо що, а що буде, якщо то. Тому work permit – це є work permit, це не постійне резидентство. І от така от ситуація з цією імміграцією у дві тисячі двадцять п'ятому році. Імміграційний процес у двадцять п'ятому році, він абсолютно хаотичний. Незрозуміло, що, де, які програми, тому що вони відкривають, там ставлять якісь жорсткі ліміти, які ліміти вибираються моментально, там, здається, в Альберті якісь от зараз була програма, не пам'ятаю, скільки там місць, дві тисячі п'ятсот щось було, там вже були подані якось заявки, і коли ця програма відкрилася, виявилося, що більша частина, там вісімдесят відсотків місць вже була зайнята. І відкрилася, наприклад, програма по догляданням за літніми людьми, якщо я не помиляюся, то вона закрилася за один день, тому що величезна кількість людей, які хочуть отримати піар. Тому на питання, чи є сенс їхати з Європи в Канаду, якщо в Європі у вас все є, не можу сказати, я не можу сказати, що не їдьте, тому що це буде неправильно, тому що ну, людина повинна спробувати сама, повинна спробувати сама зрозуміти, підходить ця країна для них, підходить цей стиль життя, підходить ці, тому що там тут інтернаціональна країна, тут не буде так, як в Польщі, наприклад, та десь в Іспанії, в Італії, в Португалії більш мононації. Тут дуже багато людей, і деяких людей це дратує. Можна зрозуміти, ну не кожен здатний жити серед різних культур. Але якщо ви такий авантюрист і хочете щось змінити в житті, спробуйте, спробуйте. Але те, що ви одразу тут станете щасливішою людиною у світі, <laughs> це таке велике питання. Скоріш за все, ви тут впадете в депресію за перші місяці перебування або там півроку, і потім будете вилазити з цієї депресії. Нема однієї такої однозначної відповіді, чи їхати вам з Європи. А з іншої сторони, сказати, що не їдьте, теж не можу. Тому що якщо б нам сказали, нам казали так в дві тисячі двадцятому році, що Канада вже не та, тут не ті люди, тут не ті ціни, тут, тут перетворюється все в Індію. Ми приїхали і ми почуваємося, в принципі, добре. Ми не можемо щось сказати дуже поганого. Це Канада як в будь-якій іншій країні. Свої плюси і свої мінуси. Треба зрозуміти, чого ви хочете. Можна з'їздити на розвідку, подивитися, як тут і що тут, і потім вже перевозити всю сім'ю. Тому я не буду відмовляти, тому що ми такі люди, ми авантюристи. Ми зібрали манатки і поїхали до Канади. <laughs> Ми авантюристи. І, і ми, ми ще не одного разу не пожаліли. Ми не, не пожаліли про те, що ми сюди переїхали. Напевно, раніше було, раніше було простіше сюди приїхати, і коли ціни не росли, коли була стабільність, світова стабільність, тут було, напевно, краще. Але світ змінюється, і нам треба змінюватися разом з цим світом. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.
Канадіана.